двадцять третього травня відбувся обмін полоненими між Україною та Росією. До України повернулися сто двадцять цивільних громадян. Водночас до Росії поїхали сімдесят колаборантів. Серед них були відомі особи, такі як Олександр Тарнашинський та Віталій Васильєв. Багато з переданих колаборантів були засуджені за державну зраду. Дмитро Купріянов передавав росіянам координати важливих об'єктів за гроші. Іван Мартищук е- поширював дописи на підтримку агресії Росії. Максим Боковенко допомагав у підривній діяльності. Інші, як Андрій Казьмін, розповсюджували інформацію про переміщення військових підрозділів. Геннадій Параскевич передавав дані про українських військових у лікарнях. Олександр Оскома інформував про наслідки ракетних ударів. Деякі колаборанти працювали в незаконних збройних формуваннях. Оксана Новікова та Ольга Грюкова допомагали російським силам у бойових діях. Цей обмін став важливою подією. Він дозволив повернути українських громадян додому, але також підкреслив серйозність проблеми колабораціонізму.